Натхненного, творчого, надіюся, світлого дня понеділка. Починаємо новий тиждень. Справді, кожен раз як нову сторінку. Сьогодні нас навчає таке чудове слово, яке є натхненням і, думаю, спрямує нас неодноразово цього тижня. А саме слово із першого послання до Коринтян 7:23. 7:23, де апостол Павло каже, ну ми знаємо, бо цікаво, я себе зловив на думці. От ми неодноразово чули цю думку, що ви куплені дорогою ціною. Апостол Павло наголошує, що аби не нехтувати своїм життям, аби його не прив'язувати пусто до чогось іншого, бо ми дорого куплені. За нас заплачена найдорожча кров, найдорожча ціна – кров Ісуса, Його життя. Буквально Він мусив померти за те, аби нас відкупити. Але якось я забуваю сам особисто за другу половину цього вірша. Або ще, як часто пишуть, 1 Коринтян 7:23b, тобто Б – це друга частина, друга половина вірша. А саме, не ставайте рабами людей. Тобто, весь вірш звучить так. Ви куплені дорогою ціною, не ставайте рабами людей. І чому так наголошує апостол Павло? Ну, бо якщо за цим не пильнувати, якщо над цим не працювати, то дуже швидко ми реально стаємо рабами. І, по суті, левова частка роботи духовної над собою, роботи духовної над іншими людьми, над парафіянами, це просто виходити із того, власне, із рабства людського або людського, із рабства, но де справді ми належимо іншим людям. Очевидно, перше, це, що спадає на думку, це залежати від думки інших, що про мене скажуть, як зреагують, не? Як про мене будуть говорити, як мене будуть сприймати. А потім будь-що. Потім буквально рабами людей, це буквально, наприклад, ставати залежними від інших людей. Особливо, коли ти залежний, і там ти не можеш ні слова сказати, бо якщо скажеш, то там тебе не благословлять грошима, ти не будеш мати, і пішло-поїхало. І слухайте, і таких видів рабству є насправді мільйон. Мільйон видів. Як тим чи іншим чином залежати від інших людей? Як це перевірити? Ну, практика моя <laughs> показує, що найкращий спосіб – це час до часу робити щось вельми нестандартне. Щось, що справді вибиває і тебе з колії, і людей довкола виб'є з колії. От недавно ми мали неділю про Закхея. Ну і Закхей, митник, начальник над митниками, виліз на дерево, аби на Ісуса подивитися. Цікаво, от оце, власне, <clears throat> спосіб. Мені байдуже, що про мене скажуть. Мене цікавить тепер одна ціль – подивитися на Ісуса.
Розумієте? І ну, погодьтеся, ну, далеко не щодня побачиш на дереві якогось начальника над митниками, який просто видивляється якогось там, не знаю, проповідника або ще когось. Розумієте? <clears throat> І тому перший спосіб, який мені особисто на думку спадає, і що мені дуже допомагає, не ставати рабами людей. По-перше, дивитися більше на Бога, а друге, постійно робити щось нетипове. Щось нетипове. Щось, в чому тобі не буде одразу: ой, а що люди скажуть? Ой, а як це буде для інших виглядати? Ой, <clears throat> а там чи не буде я для когось занадто згіршенням, або занадто посміховиськом, або занадто ще чимось. Не ставайте рабами людей. Нехай це стане кредом на цілий тиждень. Нам треба відходити від усяких кліше, таких, власне, що до інших людей. Бо лиш так треба, або сяк треба, або так треба. Ні. Якраз тоді є розвиток, тоді є <clears throat> такий справді позитивна така динаміка, ну, на збільшення, на зростання, на розширення, на правдиві зміни. Лише тоді, коли з'являються в історії люди, які легко можуть класти на лопатки не таке своє самолюбство, кероване людьми. Не ставайте рабами людей. Не будьмо тими, хто залежить від інших людей, або від думки, або від ресурсів, або від чогось. Навіть сьогодні Європа, правда, прокинулася і <clears throat> зрозуміли, що ой, виявляється, Росія змогла посадити на іглу газову і нафтову майже більше як пів Європи, якщо не всю Європу. І всі потрошки з цієї ігли злізають. І тому нам треба зрозуміти, якщо ми будемо залежні від любові, залежні від Бога, залежні від благодаті, то це є добрий керунок, це добрий напрямок. Якщо ми стаємо залежні від людей, крапка. І це буквально залежними від твого чоловіка, від твоєї дружини, від дітей. Скільки я знаю батьків, які настільки залежні від дітей, що потім діти їх залишають, і вони в депресії не знають, що робити. Не будьте рабами людей. Бачите? <clears throat> Навіть дзвони я замовив, аби тепер вімкнули, аби це підтвердити. Не будьте рабами людей. Тому нехай це стане нам таким натхненням на увесь тиждень, аби відходити від усякого рабства, від усякого зайвого прив'язання, від усякого нездорового стосунку і від кожних нездорових відносин, які від нас забирають свободу, які від нас забирають таку зрілість, правдиву, тверду. Будьте благословенні, не будьте рабами людей. Майтеся файно і мир вам!